У вересні-жовтні закарпатці зможуть отримати одноразову виплату за прихисток внутрішньо переміщених осіб. Відповідні зміни до обласної програми «Турбота» були внесені наприкінці серпня. Сама програма запрацювала з вересня.
Передбачили з обласного бюджету надання одноразової матеріальної допомоги в розмірі 4 тисячі гривень дворогосподарствам в Закарпатті, які прихистили двоє і більше внутрішньо переміщених осіб терміном не менше як на 30 діб.
Кожен, хто прихистив переселенців, може звернутися до виконавчого органу територіальної громади за місцем розташування житла, подати заяву на ім'я голови обласної військової адміністрації чи його заступників і пред'явити необхідний пакет документів.
Жителям міста треба підійти на площу Поштову 4, в міську раду, 105 кабінет, подати пакет документів, а саме треба мати з собою оригінал паспорту, коду, ну, відповідно, копія паспорту, копія коду, документ, який підтверджує право власності на майно, копії довідок внутрішньо переміщених осіб, а також банківські реквізити, куди перераховувати кошти.
Найбільше в обласній адміністрації розраховують саме на приватний сектор. Із 356 тисяч домогосподарств очікують, що прийняти переміщених співвітчизників зможуть хоча б 10%. За минулий тиждень до області прибуло понад 12 тисяч осіб. Частина із них транзитом, але кілька тисяч зостануться тут зимувати.
В зв'язку з тим, що багато людей зараз втратили домівки або проживають в зонах активних бойових дій і будуть переміщатися в зв'язку з посиленням і холодною погодою осінньо-зимній період, будуть переходити на західні регіони і на Закарпаття теж. Ми розробили цю програму, щоб збільшити кількість місць. Це дасть можливість і підтримати тих людей, які переміщаються. І ми розуміємо, що багато закарпатців теж втратили роботу і теж вони зможуть отримати цю підтримку і перезимувати, бо зима буде складна.
Наразі програма розрахована на 2 місяці, але за потреби у неї можуть вносити зміни. Грошей вистачить на всіх, переконують в обласній адміністрації.
Скільки скористується, ми готові оплатити майже всім, тому що ми розраховували близько 3-4 тисячі дворогосподарств, що вони прихистять цих внутріпереміщених осіб. Якщо в нас в середньому в місяць прихищало від 3,5 тисяч дворогосподарств, останній місяць було 2 тисячі дворогосподарств, то ми плануємо, що ця кількість збільшиться і ми зможемо надати повноцінне житло на зиму, хоча б 50 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Сума передбачена на рівні 10 мільйонів, але вона може збільшуватися або зменшуватися. Виділити кошти – це не проблема.
Також нагадують, із жовтня урядові кошти, зокрема 450 гривень, які держава виплачує за кожного прийнятого переселенця, збільшено вдвічі. Окрім того, до підтримки внутрішньо переміщених осіб активно долучають благодійні фонди та іноземних донорів. Незабаром презентують відремонтоване соціальне житло для найбільш вразливих категорій населення, які тимчасово проживатимуть на Закарпатті.